У нас є приємна новина.
Quedamos con la noticia.
Давай. Є приємна новина. Ми всі разом підготували людину для великих звершень. Сьогодні продаємо Яшу за кордон в Ла Лігу,
Él se va a la liga.
в Вільярреал. Це показник великої роботи і те, що ми казали відразу, що будемо працювати так, щоб націлюватися в першу чергу на те, щоб кожен з вас ставав краще.
Емоції прям реально переповнюють. З одної сторони, я дуже радий, що така подія відбулася, що такий шанс мені надали. От, я думаю, що таким шансом треба користатись, тому що невідомо, що буде в кар'єрі такі шанси чи ні. А з іншої сторони, так не хочеться якось покидати Карпати, тому що реально за рік я просто відчуваю себе, якби я тут все життя, якби я тут з академії просто. Тому що і персонал, і гравці, і тренери. Не можна навіть передати словами, як мені тут затишно, яким я тут почуваю себе щасливим і так далі. Впевнений, що 100% я помінявся в плані, по-перше, це взаємовідносини з людьми. Мені здається, що я більш став відкриватися людям. І це мені допомогли хлопці в колективі зробити, так само і тренери. І в професійному плані не дарма Вікторович каже, що з такими тренерами вратарів неможливо не прогресувати, що вони у нас найкращі в Україні, як мінімум. І це правда так, тому що стільки сил, емоцій, скільки вони вкладають в нас, в воротарів, я не знаю, які люди ще так завзято працюють, як вони.
Відпускати було дуже легко, бо то людина, яка, в принципі, заслужила нашу окрему увагу. Це людина, яка показала, що вона дійсно має свою мету. Мета є дуже висока. Це ми переконалися на протязі року, коли ми працювали з ним. І це свого роду меседж для молоді є, оскільки він не зважав на ті помилки і на ті проблеми, які в нього були, оскільки він розумів, що його мета не виправити ці помилки, а його мета дуже велика є.
Ми, коли дізналися, що є така можливість, Яша нас питав поради, як поступити. Позиція наша була однозначна, що треба такий варіант можливий раз в житті. Через рік, через два обставини можуть скластися по-іншому, і такого варіанту може не бути. Але обставини склались так, тому що він того хотів, прагнув, це все доводив на тренуваннях своєю роботою, самовіддачею, якістю.
роботи. І я рахую, що він заслужив на такий новий виклик. Звичайно, що ми треба багато працювати, ми з ним про це говорили, але це новий досвід, як спортивний, так і життєвий, тому бажаємо йому тільки успіху. А на рахунок, та, звичайно, він є спокійна, комунікабельна людина і склалися у нас такі дружні відносини. В принципі, зі всіма воротарями у нас такі відносини, тому якась доля такого нотки суму, звичайно, вони були присутні, але з іншої сторони ми розуміли, що людина їде в хорошу країну, в хороший чемпіонат і дійсно дуже за нього раді.
Ми вимагаємо від воротаря дуже багато, деколи майже неможливого, але ми хочемо, щоб вони завжди ставали кращими і розуміли, що немає тої межі, тої грані, де можна зупинитися. Ще раз ми якби переконалися, що Яша своєю роботою і що ми напрямку тої роботи, яку оприділив головний тренер, це потрібно відзначити його заслугу. Якби наш стиль гри був зовсім другий, то, мабуть, на нього б не звернули увагу. Насамперед, це гру ногами, це відкривання лінії передач, тобто розуміння побудови гри команди. Наші воротарі дуже гарно перейняли ту ідею головного тренера, і ми пересвідчилися, що ті вимоги сучасного підходу, вони потрібні і в Європі.
Його інтелект, сприйняття, розуміння всіх процесів, бажання – це все присутнє при ньому. Тому, а далі ми можемо побажати йому тільки здоров'я. І я думаю, що він потрапив в хороші руки прогресу, і будемо спостерігати, надіятися і при потребі чимось допомагати для того, щоб він потрапив в заявку збірної України.
Звикаєш ти до чогось швидко, а потім якось вже тяжко без цього. Але я думаю, що дай Бог, щоб ми залишались в контакті з Богданом Романовичем і Юрієм Степановичем. Я думаю, що так і буде, тому що, ну, це реально люди, по-перше, це дуже гарні люди, а потім вже на другому місці це дуже гарні тренери. Тому що я вважаю, що в будь-якій професії, ну, просто по життю потрібно бути гарною людиною, а там вже буде як буде.
Бажаємо прогресувати і згадувати нас завжди теплими спогадами. Ми тебе будемо також.
По-іншому не може бути.
100%. Тому я вас всіх вітаю, це велика робота кожного з вас. Це ви зробили, допомогли Яші.
Шалений просто колектив. Реально почуваєш себе, кожен день ти приходиш на базу і просто розумієш, що ти реально тут, на своєму місці, на якому маєш бути, тому що кожна людина тобі йде, посміхається в гарному настрої.
Так само і тренування, і все-все-все. Ну, я не знаю, у мене емоції такі, що просто переповнюють. Ну, тут, напевно, я вперше в своїй кар'єрі побачив, які мають бути вболівальники, завзяті, які за свій клуб будуть йти до кінця, куди завгодно їхати і так далі. І для мене просто був, як це, показатель, коли перший матч був проти Вереса в Рівному, коли приїхало дуже багато вболівальників підтримувати. В дощ тоді, дощ, ливень був, і все одно всі підтримували. Ну, це реально був для мене такий показник, що оце от справжні вболівальники, такі і мають бути. Я думаю, що це найкращі вболівальники в Україні зараз. Я думаю, що відвідувальність, і стадіон, і їх палке вболівання – це тому підтвердження.
Хочемо подякувати тобі за цей рік, що могли брати приклад старшого як.
Попросив вибачення, що червив його.
Ні.
Ні?
Хочемо тобі побажати успіху в своїй кар'єрі. Це дуже добре, що новий етап. Хочемо побажати тільки тобі успіху і зростання.
Зрозуміло, що вони ще молоді, коли молодий, ти там максимально амбітний, через те можуть виникати якісь там помилки і так далі, але це нормально, це процес. І найголовніше, що я хотів би їм побажати, щоб вони не боялися помилятися, це найголовніше, тому що, ну, це молодий вік, в молодому віці без помилок якихось там, без помарок неможливо прогресувати. І, по-друге, вони реально гарні люди, двоє. І Андрій так само. І я думаю, що ось цей симбіоз, він максимально гарно спрацюється, тому що всі воротарі є гарними людьми, гарними воротарями, вони знають свою справу, вони завзяті, вони віддаються своїй справі на 100%, і тому я за це навіть не переймаюся. Я впевнений, що на воротарській позиції в Карпатах все буде добре. Завжди мені з дитинства сподобався чемпіонат, там, де грав Кріштіану Роналду, тому що я його є фанатом. І <laughs> так вийшло, що він, коли я, ну, так вже активно почав цікавитись футболом, дивитись футбол, він вже переходив в Реал Мадрид, тому, звісно, що я Ла Лігу, іспанський чемпіонат дивився найбільше серед усіх інших.
Good luck. If you need something help, tell me, okay? Thank you, thank you. Okay, I know too much people.
Будь-які питання, щоб я йому, якщо писав, якщо потрібна його допомога, він допоможе, тому що він багато людей знає в клубі і просто там в Вільярреалі може допомогти там з чим завгодно, що з цим проблем не буде, щоб я за це не переймався і щоб максимально швидко відбулася адаптація в Іспанії взагалі.
Слід зазначити, що певний інтерес, зацікавленість з боку різних клубів до Якова Кінарейкіна завжди була. На певному етапі це були клуби різного гатунку, але врешті-решт за ним прийшов клуб, в який він саме мріяв потрапити. Не дуже складні перемовини були. Вони були дуже зацікавлені і тому, в принципі, дуже швидко Прийшли до згоди. Рівень українського чемпіонату на даний момент не може конкурувати з провідними європейськими чемпіонатами, але наш тренерський штаб будує такий ігровий стиль, такий тренувальний процес, що гравці постійно прогресують, постійно розвиваються і ближче відповідають вимогам сучасного європейського футболу. Тому впевнений, що певна зацікавленість може бути. І наступний наш крок – це вихід ще на більш високий рівень, якщо це буде можливість залучання наших гравців в збірні різних вікових категорій, а також якщо на певному етапі ми вийдемо на рівень учасника Єврокубків, я думаю, це буде ще більш певною вітриною і верифікацією рівня гравців.
Коля, що скажемо?
Ну, він лише PlayStation мені в кімнаті.
Подарив? Може. Перчатки тяни. Коля PlayStation. Що ще кому?
Та що, буси може чорні комусь?
Ні. Ігоря буси забирай.
Я вже казав Владиславу Вікторовичу, що я максимально вдячний за йому і тренерському штабу, і Андрію Анатолійовичу Руслу за ту реакцію, яка була на все це. Зрозуміло, що це спонтанно, що це посередині зборів, підготовки, і, ну, це тяжко, коли виривають людину з процесу, на яку розраховують. Але я дуже вдячний за ту реакцію, яка була, що сказали те, що, ну, такий шанс він випадає не кожного дня, і не зрозуміло, чи буде взагалі в кар'єрі такий шанс колись ще. І 100% вони хотіли б, щоб я залишився, але за те, щоб я йшов далі, тому що це реально великий шанс, великий клуб. І мені так на душі приємно, що Карпати так роблять, що ми не прощаємося з Карпатами на якійсь там поганій ноті, там, слава Богу, всього немає. Тому що цей клуб дав мені дуже багато, тренери дали мені дуже багато, які в мене вірили, навіть попри помилки. І слава Богу, що так вийшло, що і клубу ще вдалося заробити на цьому.
Об'єднані містом Лева, разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова, за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».